Всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні я розповім, чому Dead Reils усе. Тому заварюйте чайок та беріть солодощі, а ми починаємо. Чому же все-таки Dead Reils усе? Ну, як сам заявив розробник, всі подалі апдейти будуть виходити вже не в суботу, а по-різному. Або взагалі не будуть виходити. Для того, щоб вам показати, чому і справді обнови нема, заходимо в клас і нових нема. Та також потягів. Тому так. І зараз даже онлайн, ну, даже сто тисяч нема. Тому Dead Reils в кінці цього літа, мабуть, капут. Він закінчить таку, мабуть, судьбу, як Blox Fruits, бо немає обнови, але про Blox Fruits те, то інше відео. Тому так. І я справді думаю, що Dead Reils усе в кінці цього літа. Його онлайн буде десять к в кінці цього літа. Тому так. Що робить наш Grow a Garden? Ладно, усе. Трохи ностальгічності, але відео саме себе не зробить.
Я просто вирішив зробити трохи ностальгічності, бо. Ну, бо Dead Rails вже усе. Капут. Якщо вийде дуже гарне оновлення, масштабне, то я не впевнений, думаю, що з шістдесятивідсотковим шансом вони повернуть е, аудиторію. Тому так. А на цьому все. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Зустрінемося у суботу або у неділю. Тому всім пока-пока.